Калюжний, він і пробити звідси може. Б'є Калюжний! О!
Одним поглядом він з'їдає Ігора Невеса.
Це Чачуа, це ударна позиція. Амбросій накидає. Здорово, як Бруніньо. Удар по воротах! Який же шикарний зараз гол!
За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Перша частина чемпіонату України завершилася, тож зимова пауза – час підбивати певні підсумки. Сьогодні до вашої уваги збірна відкриттів, де зібрані футболісти, які змогли своєю грою здивувати уболівальників У П Л. Тут і воротар-рекордсмен, і опорник, який став національним героєм, і крутезний вінгер. Якщо ви не погоджуєтеся з нашим вибором, запрошуємо до обговорення і ваших варіантів у коментарі. На позицію воротаря, беззаперечно, Олексій Паламарчук з Інгульця. Цього сезону удари по воротам Паламарчука сипалися снігопадом, а він рятував як міг. Загалом вражаючі сто дванадцять ударів у площину. Це найбільше в У П Л з великим відривом. Наприклад, Ісенку, який йде слідом за Паламарчуком, били на два десятки разів менше. Не дивно, що й за кількістю сейвів Паламарчук теж найкращий – вісімдесят один. Тут Ісенко теж другий і теж має майже на два десятки менше – шістдесят три. І попри те, що Олексій пропустив найбільше у чемпіонаті, саме він найкращий. Повторити рекорд Дмитра Різника і відбити п'ять пенальті поспіль – це щось особливе. Ми коротко покажемо всі. Техніка воротаря під час виконання одинадцятиметрових – це завжди цікаво. Ми відзначили декілька цікавих деталей. Це перший пенальті в матчі проти Карпат. Паламарчук ефектно витягується і відбиває удар Ігора Невеса. А тепер крупний повтор. Паламарчук викидає ліву руку і провокує нападника, аби той обрав протилежний кут. Далі матч проти Л Н З. Тут Паламарчук стоїть чітко по удару, враховує, що Нонікашвілі шульга, і стрибає в той же кут, що і з Карпатами. Далі виїзд проти Олександрії. Перед пробиттям пенальті Паламарчук стоїть біля позначки і мимоволі викидає рукавичку праворуч. Не факт, що Філіпов повівся саме на цей рух рукою, але пробив саме в правий від себе кут, і Паламарчук врятував. Наступний це матч з Шахтарем. Знову Паламарчук стрибає по удару і знову сейв. Уповільнений повтор. Олексій кількома мікрорухами головою і корпусом показує Судакову, що стрибатиме в правий від себе кут. Натомість обирає інший і рятує команду від пропущеного м'яча. У матчі з Ворсклою Паламарчук відбив п'яте. Тут Олексій обрав правий від себе кут, але встиг своєчасно зреагувати лівою ногою і відбити удар по центру від опорника Ворскли.
Не знаю, це інтуїція швидше за все. Спочатку дивлюся на м'яч, потім на розбіг того, хто б'є. Якщо в останній момент він пригальмовує, робить міні-зупинку, то може змінити напрям удару. Ті, хто роблять зупинку перед ударом, десь і самі себе занадто розгойдують. Їх може збивати, якщо воротар не реагує до останнього, але інтуїцію все одно вважаю найважливішим чинником. Хто вчив відбивати пенальті? Валентин Полтавець у Ф К Одеса. Казав, ти маєш гравця змусити вдарити у той кут, у який ти хочеш. Він зі своїм зростом сто шістдесят вісім сантиметрів сам ставав у ворота й усі мої удари вгадував, щитував, без падінь, біг собі у куток. Але в мене вгадувати, так як у нього, не завжди виходило.
На позицію лівого захисника оберемо Олександра Мартинюка з команди відкриття чемпіонату Олександрії. Після приходу в Олександрію Руслана Ротаня Мартинюк швидко застрибнув в основу. Спочатку Олександр заграв у клубі, а далі отримав місце в старті олімпійської збірної Ротаня, де привернув до себе увагу. Цього сезону він фактично відіграв усі матчі без замін. Виняток – переможний поєдинок проти Шахтаря, де головний тренер змінив Мартинюка на вісімдесятій хвилині. В клубі більше хвилин награли лише воротар Єрмаков і центральний захисник Шабанов. Мартинюк – це про надійність, обсяг роботи і бажання нав'язати боротьбу. Саме Олександр найкращий в лізі за кількістю єдиноборств в обороні. сто п'ятдесят шість – це аж на двадцять п'ять більше, аніж у другого одноклубника Калюжного. Наприкінці вересня самовіддачу Мартинюка виокремили в національній збірній і внесли його в резервний список на жовтневі матчі в Лізі націй проти Грузії та Чехії.
Тільки мотивація працювати далі, щоб з резервного списку потрапляти в основний. Це довів Ваня Калюжний, що можна не з «Динамо» та «Шахтаря» потрапляти в національну збірну України. З якого клубу ти викликаєшся, неважливо. Головне – доводити, викладатися на всі сто. На тебе звернуть увагу та викличуть знову, але вже в основний склад.
Як бачите, Мартинюк доволі скромний у власних висловлюваннях, але на полі показує надійність і стабільність. Саме тому і прогресує.
Динамо підпише Крупського. Я би хотів, щоб Динамо підписало Крупського. Ну, він мені на голову сильніший за Сича. Якщо от брати двох молодих футболістів, то він мені на голову сильніший.
Партнер Мартинюка по олімпійській збірній Ілля Крупський з Ворскли теж у нашому списку відкриттів. Ми поставили Крупського на його рідну позицію правого захисника. Хоча цього сезону Ілля встиг відіграти одразу на трьох місцях і не тільки в захисті. Коли здоровий капітан Ігор Пердута, Крупський грає ліворуч в обороні, а ще за потреби може вийти на місці лівого атакувального півзахисника. Так було у матчі з Шахтарем, коли Ворскла приїхала у Львів лише з п'ятьма гравцями в запасі. Крупський – це не тільки про універсалізм, це про якість. У нього сімдесят сім цілих три десятих відсотка точних передач, загалом п'ятдесят шість цілих три десятих відсотка виграних єдиноборств. В середньому трохи більше двох спроб дриблінгу за матч. Він у топ п'ять за кількістю єдиноборств в обороні – сто двадцять. А ще відзначимо якість передач вперед. В середньому тринадцять спроб, шістдесят дві цілих сім десятих відсотка яких успішні.
Тож не дивно, що зараз в пресі активно обговорюють ймовірний перехід Крупського до представника ем ел ес New England Revolution. Напишіть у коментарях, де ви б хотіли побачити молодого захисника – в заокеанському клубі чи в одному з грандів У П Л, чи, можливо, Європа. На позиції лівого центрального Олександр Драмбаєв із Кривбаса. На початку сезону головному тренеру криворіжців Юрію Вернидубу довелося вирішувати суттєву проблему. Ким замінити основного центрального захисника Стецькова, який відмовився перепідписувати контракт. А ще його партнер по центру захисту і капітан команди Безкоровайний влітку перейшов до Полісся. Безкоровайного замінив інший центральний захисник Романчук. А от на позиції лівого центрального довелося вдатися до експерименту. Вернидуб поставив туди номінально крайнього захисника Драмбаєва і вгадав. За дванадцять матчів, які Драмбаєв відіграв у центрі, команда пропустила лише вісім м'ячів. Ба більше, декілька матчів його партнер за новою позицією Романчук пропускав через травму. І в центрі захисту взагалі грала двійка з номінально крайніх захисників. Драмбаєв понедільник. Ну і звичайно, вміння Олександра підключатися до атак і швидкість нікуди не зникли. Його м'яч у ворота ел ен зе – це краса. Тренер потім навіть порівняв Драмбаєва із Мудриком.
Це ще шанс. Євген Кучеренко уже у воротарському майданчику суперників. Кліщук показує, як розташуватися своїм гравцям. Іде ще одна подача. Головою виносить, здається, Романчук. Удар знову Пасіча. І побігли футболісти Кривбаса, а Кучеренко біжить за ними. Зараз може бути гол в порожні ворота, якщо вдасться Драмбаєву влучити. Біжить Драмбаєв. Олександр Драмбаєв! Порожні ворота забиває.
В моєму житті я вперше бачу такий гол. Можливо, в хокеї хіба що таке може бути. Але в цілому не дуже здивований, адже у Олександра велика швидкість. тридцять метрів він пробігає за три цілих сімдесят три сотих секунди. Центральних захисників з такою швидкістю дуже мало. Не ображаючи Михайла Мудрика, але він точно йому не поступиться у швидкості.
Ковалівський «Колос» – одна з команд У П Л, які найменше пропускають. У колективу Олександра Поздєєва лишень дванадцять пропущених м'ячів. Менше тільки в лідера чемпіонату «Динамо» – одинадцять. Рецепт такого результату доволі простий і відпрацьований у ковалівському клубі. Талановитий воротар і якісна пара центральних захисників. Цього сезону в основі двадцятирічний кіпер Іван Пахолюк. Ви ж пам'ятаєте про приклад Фесюна. Двійка в центрі – досвідчений українець Валерій Бондаренко, який минулого сезону грав у парі з іншим досвідченим виконавцем Микитою Бурдою. І літні підписання ковалівців Ілір Краснічі. Саме його ми й поставили на позицію правого центрального в нашій команді. Косовар перейшов до «Колоса» у вересні й прекрасно доповнив у парі центральних захисників Валерія Бондаренка. За одинадцять поєдинків у старті з Краснічі «Колос» жодного разу не пропустив більше м'яча в одному поєдинку. Причому, що грали і з «Динамо», і з «Шахтарем», і з «Кривбасом». Загалом лише п'ять пропущених і шість матчів на нуль. Прекрасний показник.
Якщо говорити про цифри самого Краснічі, то вони теж доволі пристойні. шістдесят три відсотки успішних єдиноборств, п'ятдесят вісім і вісім відсотків виграних верхових єдиноборств, сімдесят три цілих п'ять десятих відсотки виграних нейтральних м'ячів, вісімдесят відсотків вдалих підкатів. Якщо узагальнити, Краснічі цілком можна назвати хорошим прикладом підписання легіонера в умовах війни. Переходимо до півзахисту. Позиція опорного півзахисника. Здається, безальтернативний варіант – Іван Калюжний. Про опорника Олександрії в цьому сезоні не говорив лише той, хто не дивився український футбол взагалі. У Калюжного в цьому сезоні є два найбільш пам'ятних моменти. Перший – це гол у ворота Шахтаря. Він, до речі, і єдиний у Івана в цьому сезоні. Калюжний підхоплює м'яч у центрі поля, бачить перед собою вільний простір. Його ніхто не зустрічає. Він прокидає м'яч на метр вперед і божевільним ударом метрів так з тридцяти п'яти вицілює у правий верхній кут воріт Дмитра Різника. Рахунок стає два два. У підсумку Олександрія навіть перемагає Шахтар з рахунком чотири три. Відтоді всі зрозуміли, якою буде Олександрія Ротаня цього сезону. Другий момент – це дебютний виклик в національну збірну України. Через травму Володимира Бражка Сергій Ребров шукав варіанти опорного півзахисника на допомогу досвідченому Степаненку і молодому Криськіву. Ним став Іван Калюжний. В першому ж матчі після виклику вийшов у старті проти Грузії і усіма силами допоміг команді здобути на той момент перші очки у групі. Після цього поєдинку Калюжний отримав нове прізвисько – Супер Іван. У Калюжного є ключова слабка сторона – це його посередня швидкість. Іноді здається, що він рухається на пониженій передачі, але його бажання і працездатність перекривають цю проблему. Так само півзахисник Олександрії не є креатором, але у нього і завдання від тренера інші. А саме зупиняти атаки суперника будь-якою ціною. Калюжний другий футболіст в лізі за кількістю єдиноборств у захисті, четвертий в лізі за кількістю перехоплень. Часто швидкості не вистачає і доводиться фолити. Калюжний в це півріччя порушив правила двадцять чотири рази. Ну і, звичайно ж, найгрубіші були покарання картками. Жовтих він зібрав аж шість. Загалом Калюжний – це головне відкриття не лише на позиції опорника, а й взагалі у всьому нашому хіт-параді. Лівий центральний півзахисник нашої збірної Амбросій Чачуа. В клубі він грає праворуч, але у нас буде займати саме позицію зліва. Диспетчер Карпат першої половини сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Зірка львівського клубу в центрі поля. Футболіст, якого з легкістю можна назвати всюдисущим. Чачуа завжди грає максимально активно. Він головний гвинтик Владислава Лупашка при виході з оборони в атаку. Амбросій відчуває темп і якісно діє з глибини. І попри його позицію півзахисника, він є найкращим бомбардиром своєї команди. Тут працює виконавська майстерність і вміння не перетримувати м'яч.
Чачуа завжди шукає зони в штрафному майданчику суперника або поблизу нього і чекає передачі від партнерів. За першу половину сезону він забив шість м'ячів, два з яких головою. А його зріст всього сто сімдесят один сантиметр. Ще Чачуа віддав дві гольові передачі. Цікавий факт: Амбросій Чачуа забив в усіх матчах, в яких хоча б раз влучив у площину воріт. Виключення – останній поєдинок проти Кривбаса. Правий центральний півзахисник Мухарем Яшарі. Вдалий початок сезону від ел ен зе повністю залежав від Мухарема Яшарі. Просування м'яча від Яшарі за допомогою нетривіальних передач створило чимало моментів ел ен зе в цьому сезоні. За цим аспектом в у пе ел зараз кращий, можливо, лише Судаков. До того ж, Яшарі володіє чудовим ударом здалеку. А ще він може прибрати футболіста кількома хибними рухами і обвідним ударом вдарити по воротах суперника. Яшарі має найбільшу кількість спроб розрізних передач за це півріччя в у пе ел, але доходять до адресату з них не надто багато. Другий за показником розумних передач, так званих абсолютно неочікуваних для суперника. Стабільно йде в обіграш і заробляє фоли в центрі поля. Найцікавіше, Мухарем має сорок сім ударів по воротах суперника. сорок сім! Це найбільше серед усіх футболістів, і тут він ділить першу сходинку з Судаковим. Цікавий нюанс. Свого часу скаути ел ен зе їхали на перегляд іншого косовара Айдіна Саліху, але вже потім звернули увагу і на Яшарі. Підсумок. Футболіст, якого навіть не планували підписувати в ел ен зе, став кращим гравцем команди в цій частині сезону. Переходимо до лінії атаки. Лівий вінгер Броніньо. Один з бразильських футболістів Карпат мав опинитися в цій збірній. І Броніньо на це повністю заслуговує. Один з найтехнічніших і найсміливіших, якщо говорити насамперед за обведення, вінгер в у пе ел. Головні чесноти бразильця – це відчуття вільного простору і вміння вчасно набрати швидкість, щоб пробити або виконати розмін з центральним півзахисником із розвитком атаки. І хоча голів на його рахунку лише три, а асистів взагалі немає, користь від Броніньо для команди Владислава Лупашка величезна. Через активний футбол, пресинг і вихід через декілька передач в атаку, швидкість бразильця відкриває кордони для забігань і очікування передачі під умовного Мірошниченка флангом. Ну або ж від Чачуа з глибини. Такими моментами леви користуються на раз. Позиція правого флангового півзахисника – найкращий легіонер половини сезону Хуан Безерра. Його внесок в результати Олександрії цього сезону складно оцінити словами. Але те, що майже вся гра за складного ходу подій зводиться до того, щоб віддати м'яч Безеррі і він щось придумає, це факт. Можливо, найшвидші ноги прем'єр-ліги станом на зараз. Саме вони й допомогли забити Олександрії один з найкращих м'ячів півріччя. Всі ми пам'ятаємо його сольний прохід після перехоплення Кравченка.
Безерра самостійно протягнув м'яч від власного штрафного майданчика до штрафного майданчика суперника, втримавшись на ногах після спроби Сарапія скосити його, і далі віддав прекрасну розрізну передачу на Смирного, який влучив у кут воріт суперника. Чотири голи і три асисти за це півріччя. Найбільша кількість спроб обіграшів в У П Л – сто тридцять чотири і доволі непогана ефективність – п'ятдесят дев'ять відсотків. Найбільша кількість зароблених фолів – тридцять шість. Разом з Ванатом лідери за кількістю дотиків в штрафному майданчику суперника – по сімдесят. Так само входить в топ п'ять футболістів за кількістю ударів по воротах суперника. Бразилець їх виконав аж тридцять три. Безерра часто схиляється до зміщення в центр і удару в дальній кут робочою лівою ногою. Або ж розтягує фланг для простору, для обіграшу. Можемо сказати, що і те, і інше виходить у нього чудово. На вістрі атаки в нашому топі відкриттів буде футболіст позиції хибної дев'ятки Єгор Твердохліб. На позиції нападника в Кривбасі грає Даніель Соса, але головним бомбардиром Юрія Вернидуба є саме атакувальний півзахисник Єгор Твердохліб. Тому у нас в збірній він займає позицію нападника. Твердохліб забив вісім м'ячів, з яких сім в останніх п'яти матчах і один ще в першому турі. При цьому за показником очікуваних голів він має лише три шістдесят вісім. Загалом в площину воріт суперника Твердохліб пробив одинадцять разів. Нагадую, забив при цьому аж вісім м'ячів. Р. Реалізація. Складається враження, що він просто знає, як вчасно опинитися в потрібному місці, щоб отримати пас або ж пробити після рикошету. Але все це не применшує професіоналізм в реалізації цих моментів. Напишіть, чи погоджуєтеся ви з нашим вибором на кожну позицію. Якщо ні, запрошуємо у дискусію в коментарі. Ну і не забувайте про наших партнерів компанію Favbet. Favbet – гра розкриває тебе.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.